Учні критикували жінку, яка помазала Ісуса, вважаючи її вчинок марнотратством. Але Ісус дорікнув їм і похвалив її дар. Сьогодні деякі люди переконані, що вкладати кошти в тіло Христа, Його церкву, є марною тратою. Вони стверджують, що церква надто недосконала, аби представляти Ісуса, і що їхні гроші краще використати на щось інше. Дійсно, церква ніколи не буде абсолютно бездоганною, адже вона подібна до лікарні і потребує великого лікаря. Проте, оскільки церква є тілом Христа і призначеним Божим сховищем, то давати церкві – це те саме, що давати Христу. Незважаючи на свою недосконалість, церква – це єдиний об'єкт на землі, який він так високо цінує. Ісус наказав нам іти і навчати всі народи, хрестячи їх і навчаючи їх зберігати все. Поодинокі або неорганізовані зусилля ніколи не допоможуть досягти цієї мети. Тільки діючи як єдине ціле, взаємно підпорядковуючись один одному, а також об'єднуючи зусилля і кошти, ми зможемо ефективніше охопити весь світ. Повертаючи нашу десятину і обіцяні приношення церкві, що є Божим сховищем, довірмося йому і поставмо Бога на перше місце.